Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати та розповісти про виготовлені нами вивіски з композитних панелей. Зараз у мене на столі лежать три вивіски, виготовлені з композиту. В углу ця, це біла вивіска, білий композит. Далі у нас йде композит срібло шліфоване брашт і золотистий композит. Композити існують багатьох кольорів, це основні кольори, з якими ми працюємо. Що таке композит? Композит – це матеріал товщиною три міліметри. З двох сторін це алюміній, всередині ось такий от чорний пластик. Тобто матеріал доволі жорсткий. Він не е, гнеться. Цим матеріалом обшивають будівлі, роблять касети. Всі три вивіски продруковані на нашому ультрафіолетовому принтері. Ці дві вивіски, вони А чотири формату, мають розмір тридцять на двадцять сантиметрів. Біла вивіска має розмір двадцять на двадцять сантиметрів. З приводу кріплення. Ці вивіски можуть кріпитись, ну, саме простіше це двосторонній скотч. З обороту кріпиться дві-три полоски скотча, в залежності від розміру якщо і поверхні, на яку буде, будуть кріпитись вивіски, якщо дозволяє двохсто-, застосування двостороннього скотчу. А це кріплення вже доволі таке естетичне. Це хромоване кріплення. Це кріплення подрозуміває встановлення вивіски впритул до стіни дверей. Закривається ось таким от хромованим кріпленням. Тобто шуруп у нас ховається під цією шляпкою. Ця вивіска кріпиться впритул до стіни, до дверей. Далі ця біла вивіска має ось таке от кріплення, теж хромоване, но кріплення дистанційне. Відстань від стіни до вивіски два з половиною сантиметри.
І ось таке от кріплення. Тобто діаметр цього кріплення дванадцять міліметрів, діаметр цього кріплення двадцять міліметрів. От, ось така от різниця. І це, і це кріплення виглядають доволі презентабельно. Дорого і багато. Замовляйте в нашій компанії виготовлення фасадних, кабінетних вивісок з композитних панелей. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА НАШ YouTube канал. Чекаємо на ваші замовлення. До нових зустрічей!